Тато ніколи не знімав поїздки союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. <рецептавливання> Тато каже, переднув кордон і починаєш дихати.

І під власною вагою падає радянський монстр. Та усвідомлення, що наша незалежність це по-справжньому аж ніяк не приходило не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде. Маша, куди стріляти, поміж? Минуле, як і майбутнє, недосяжне.